А зараз ми вивчимо тризвуки, обернення, септакорди в ре мінорі. Звичайно, йде все навпаки, ніж мажор, тому що в мажорі в нас іде мажорний тризвук, тоді мажорний, тоді мінорний секстакорд і мажорний квартсекстакорд. Ре, фа дієз, ля, ре, фа дієз, сі. Бачите, мінорний секстакорд. І ре, соль, сі. Це мажорний квартсекстакорд. Це ви подивитеся щодо ре мажорних тризвуків. В мінорі йде навпаки. Спочатку мінорний тризвук. Ре, фа бекар, фа чисте, ля. Яка різниця? Мала терція і тоді велика. Квінта чиста, однакова. Що це? Мінор. А це? Мажор. Чому? Бо велика терція. Мажор — це великий. Велика терція. Квінта та сама. Мала терція, півтора тони. Мала терція, мінор. Мінор, мажор, minor, major. Це все означає малий і великий. Отож, у нас мінор. Мала терція, ре, фа і ля. Тризвук. Поїхали далі знову. Ре, перехід на фа, ля. Ре на перший фа, ля, не доїхав. Дуже повільно, та <laughs> пальці. І знову витягуємо. Так само було в мажорі. Ре, ля, фа. І зразу в третю позицію. Ре, ля, фа бекар, фа чисте, ре, ля, фа, ре. Три лігато. Ре, фа, ля, перехід. Фа, соль, ля, бачите, фа, ля, а тут кварта. Чітко класти. Ре, ля, фа. І третя позиція. Ре, ля, фа, ре. Все зрозуміло. Переходи. А тут з другого на перший ре, фа. А тут на четвертий. Бачите? А вниз на четвертий. Дуже корисно пограти тризвуки просто в одній позиції. Ре, фа. Бо вниз буде це грати.
Далі йде секстакорд. Терція ре, фа і кварта фа, сі бемоль. В ре мінорі у нас є сі бемоль. Але виходить мажорний секстакорд. Тому граємо ре, фа, сі бемоль третім, а тут ре, так само перехід. Фа, сі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль, кварта чиста. І знов ре другим на перший. Фа. І третім сі бемоль, ре. Тут було ля, ре, а тут фа, сі бемоль. Трошки відтягуємо. Фа, сі бемоль, фа, сі бемоль. І назад ре, сі бемоль, фа. І в третю позицію ре, сі бемоль, фа, ре, сі бемоль, фа. Три лігато. Фа, сі бемоль, ре, фа, сі бемоль, ре, фа, сі бемоль, ре. Бачите, тут терція. Ре, сі бемоль, фа, ре, сі бемоль, фа. І так само в одній позиції пограти. Дуже корисно. Ре, фа, сі бемоль, ре, фа, сі бемоль. І назад. Ре, сі бемоль, фа, ре. Дуже добре. Тренуйтесь. І тепер квартсекстакорд. Це значить кварта, соль і тоді сі бемоль, терція. Виходить знову мінор. Поїхали. Ре, соль, сі бемоль, ре і перехід на соль. А тут уже в нас кварта, перехід. Попрацювали трошки. Ре, соль, сі бемоль. І бачите, тоді соль, ре, квінта, ре вже першим пальцем, бо в нас не шоста, в нас уже сьома позиція. Ре, соль, сі бемоль, ре. Так само соль. Попрацювали переходи. Тоді ре, соль, сі бемоль, мала терція, соль, ля, сі бемоль і ре. Отаке близеньке розташування: сі бемоль. І назад ре, сі бемоль, соль. І ви вже догадалися, як далі. Третя позиція. Так само. Зрозуміли? Поїхали. Три лігато.
Ре, сі бемоль, соль. Сі бемоль. Завжди собі називайте ноти в умі, навіть вголос, щоб ви чітко знали, що ви граєте. Не просто як якісь цвірінькала, цвірінькають пташки. У вас мозги є. Отож, ре. Тепер іде септакорд. Зменшений. Це означає, що є мала терція, ре, фа, мала терція, фа, ля бемоль або збільшена секунда соль дієз і сі, сі бекар. І бачите, тритони два. Ре, соль дієз. Отак вузько. І потім фа, сі. Бачите? Тоже вузько. Одна терція і тут друга мала терція. Бачите, як цікаво тут? Мала терція. І тепер звідси теж мала терція. А граємо не тими самими, а різними пальцями. Тоді знову ре, фа, перехід, соль дієз, сі. Відтягнули. Ре, соль дієз. Ре, фа, соль дієз, сі. Ре, сі бекар, соль дієз, фа. Отут так само було і в мажорі. Бо зменшений від ре однаково, що в мажорі, що в мінорі. І назад. Ре, сі бекар, соль дієз, фа, ре, сі бекар, соль дієз, фа бекар, ре. Перейшли. Це типа фа, ля бемоль, сі бекар, ре, фа. Малі терції сусідніми пальцями. Ну і домінант септакорд такий самий, як у мажорі. Ре, фа дієз, ля, до бекар. Ре, фа дієз, ля, до бекар. І тон. Ре. Бачите, тут лиш тон. Ре, до, ля, фа дієз. І в третю. І розв'язка в соль. Бачите, я знову граю фа дієз, ля першим. Так зручніше, ніж четвертим тягнути.
І передивитесь на відео, як я знімаю, готую, затримую пальці. Не буду зараз про це багато говорити. Ви звернете увагу, коли один готується, другий звільняється і наперед, щоб плавно рухалося. Отож, друзі, працюйте. Мінорна гама дещо складніша, ніж мажорна, але дуже важлива. Маса красивих, красивих творів, прекрасних творів саме написано у мінорі. Отож, освоюйте.